Привіт, на жаль, не вийшло записати відео битви за цитаделя. Не вийшло воно, как би не зовсім не вийшло, воно все то вийшло. Тільки єдине, що вийшла обнова, я вирішив обновити гру. І трошки не хватало місця на телефоні. Ну і я, коротше, випадково видалив цей відос, бо подумав, що це типу старий. Вот, ну ладно, коротше, от ми вбили Рейгаля. 8 зірок, десь підбираємося ми до дев'ятки, бо вже вбили ми жовтого. От. Тому думаю, десь скоро ми вже на дев'яточки вийдемо. А от Альянс. Да, хотів ще, знаєте, щоб подивитися, скільки людей б'є. Ну, чисто так цікаво. 25 чоловік. От, пожалуйста, остальних можна сміло вигнати. І зараз будемо виганяти. Ну, не прямо в онлайні, а от поспілкуємося з офіцерами і когось вижнемо. Ми взяли друге місце, очікувано було. На жаль, слабо відіграли. І нуль очок. Отлично, нас нічого не забрали, як мінімум. Знаю, що за третє місце забирає 3 очка. Тобто за перше дає. А що це статистика? Total members. Total victories. Ага, типу 28 учасників у нас було і 178 перемог. Цікаво, давайте заскріню. Хай буде у нас в пам'яті. Вітаю Майкара і Водолея. Вони у нас в топ-5. Отлично. Що там далі? Давай. Щось дадуть даже? О, диви, даже О, диви, які хороші дали ці. Намірено Транта і приятно. 140 монет. Вот, короче, що у нас тут происходило? Должны, може, покажуть мої битви? Нет, не показують. Бачите, що ми не так уж сильно ми програли. Ми програли битву за аванпост з хілкою. Ми реально дуже сильно програли, подивіться. Тут ми перестарались, бачите, ніхто Ланністери не хотів. Тут чітко ми зіграли, взяли. Тут ми зіграли на півшишечки, ну тобто нормально, по суті. Оцей аванпост теж ми забрали нормально, хороший уклон. От. На цих аванпостах ми не сражались, їх забрали, поділили між собою червоні і зелені, і ми лідірували. Але коли почалась битва за цитадель, ми її злили. Подивимося, який результат. Подивіться. І в нас ще не відіграв один гравець. От, тому так, ну, якби він відіграв, ну, ми б на друге місце очутились, по суті, з червоними, плюс-мінус одинаково. Чесно, не знаю, люди лізли дуже сильно. Видно, На більш сильних і програвали. Не так то й багато ми продули всього, то на все битву за аванпост продули, по суті, на 5 тисяч. От, ну, хтось скаже багато, ну нас менше було на дві людини. І навіть на три, тому що один не відіграв. І буде ізгнаний. От. Отак, коротше, закінчилась у нас війна. Всім дякую за увагу. Якщо хтось активний 500 тисяч сили і вище, пишіть мені прямо під відео десь і спишемось, будуть місця. Десь 2-3 місця, я думаю, будуть, тому що ми, ну, не будемо тримати ребят, які нас підводять. І вихід буде на 9 титанів. От, вище поки що нема смисла нам іти. От, Чудік нас підвів. Коротше, ось так. Всім дякую за увагу і до побачення. Хай вам щастить.